Тріо нескорених – так себе називають подруги Людмила, Лілія та Валентина. Попри будь-які труднощі, кажуть, щодня готують для українських захисників.
Сьогодні ми вже приготовили, це вже в нас на 3 відправки є. Ліля ось квасить, далі заготовки робимо.
Господиня пані Людмила проводить екскурсію своєю літньою кухнею, де, як говорить, зазвичай кулінарять. Сьогодні у меню салати з квашеної капусти та м'ясні страви.
До нас учора завітала із Заліського скрипник Люба і привезла нам підтримку, голову, з якої ми будемо готувати салтісон для хлопців.
Голова свиняча, ми її відваримо, потім ріжемо на кубики і пакуємо там різні спеції, і в духовці ось запікаємо в рукав, запікаємо і виходить салтісон.
Чоловік Валентини нещодавно повернувся з передової, тому розповідає, не з чуток знає, як бійці радіють домашнім смаколикам.
Хлопці раді всьому тому, що вони хочуть домашньої страви. Там, що їм там дають гуманітарки, ті там американські каші, оте все, ну вони того, ну вони його їдять, звичайно, ну домашнє є ж домашнє. Вони хочуть домашнє, і вареника того, що ми їм варимо, воно ж є домашнє. І плов той самий, люди, він дуже, дуже в неї смачний він виходить.
Про нього, каже, ходять легенди.
До неї приїжджали військові і сильно хотіли побачити її плов. Вона дуже плов. І вони приїхали і на силу каже, Боже, ми побачили цю людину, якої ми куштували плов.
Продукти, говорить пані Лілія, приносять небайдужі односельчани.
Ми розраховуємо на свої сили, ми б хотіли більше, більше продукції, більше коштів, тому що те є, а того немає, тобто треба докуплювати. Треба, все треба. Ми готові йти до кінця.
Кілька днів тому, розповідає пані Людмила, відправили повну машину на передову, а сьогодні показує заготовки страв для наступної поїздки.
Добавимо ще сюди цибульки і буде як по-домашньому оселедчик.
Коли на літній кухні справи завершені, то господині прямують до хати.
У нас уже тут зварена голова є, і бо нам привезли її раніше за день. Ми її вже одварили, і на даний момент ми її вже будемо з неї робити теж салтісони. А отут у нас є прапори, які хлопці нам передали з передової.
На жовто-блакитному відгуки захисників. На фронт цей стяг возив волонтер Стального.
Подякували нам хоч чуть-чуть, отак, а ми вже готові все зробити.
Каже, працюють без вихідних, щоб стати надійним тилом.
Буває, це саме довше, це 10 днів, що ми не відправляємо. Для нас це вже якось дуже довго, що ми не відправляємо. Ну, тоді я вже починаю колотити з усіма, якби, і давайте їдьте, тому що в нас, нам, якщо хтось дав щось, ми швидко заготовки поробили і вже ними колотимо, що давайте, везіть.
Найбільше приємних слів, ділиться, отримує від військових в соцмережах, чим неабияк пишається.
Ми з хлопцями дуже дякуємо за смачні гостинці, Які ви нам передаєте Андрієм і з Вовіком. Нам кожного разу привозять. Ви супер. Ну і, звісно, сердечко, як то кажуть, нам присилають.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Ну, як його, на день прапора, це ми з дівчатами сфотографувалися.